О, ви вже тут. Раніше за мене розклалися. Прикольно. А я тільки от прийшов сюди. Вже вечоріє. Ось погода чудова. Мені прям подобається. Хочу послухати пташок. Все ж таки весна настала. Я останній ролик знімав ще весною теж, але тоді погода була зовсім інша. Зараз я вже відчуваю, що весна. Навіть літо, схоже більше на літо. Так багато літаків, я б вам показав. Але це довго. І луну ще видно. Так ось, чому я тут зібрався? Колись давним-давно, коли я тільки приїхав. Це було 6 місяців тому, десь так. Ну, приїхав я ще раніше, 10 місяців тому. Але коли я вже заснувався, я почав гуляти по цьому місту. І одного разу я приїжджав тут додому, там дорожку я вам потім покажу, можливо. Ось, і я побачив цю машину. Я захотів її пофоткати, все таке. Тож бо і в мене тоді виникла ідея засняти ролик з нею, ось, або щоб вона була на фоні, або купити її взагалі, <laughs> тому що вона виглядає закинутою і не повинна дорого коштувати. Я вся в павутині. Так ось. Але вийшло так, що купити я її поки що не можу, тим паче, що тут максимум по номерам, якщо пробити. Але це задача не з найлегких для мене. Ось. І я вирішив просто засняти ролик. Чому б ні? Ото приїхав на велосипеді сюди, щоб просто засняти ролик, тому що я їх давно не знімав. Я не знаю, куди далі буде рухатись канал, тому що саме натхнення на мене, я пишу сценарій, тобто в мене є, але я не можу поїхати знімати, тому що в мене купа справ, тобто я вчусь у двох школах, мені треба якось у майбутньому думати, там за деяких людей теж вирішувати питання. В мене є свої захоплення, типу, не тільки YouTube канал та малювання, я ще в зал ходжу, ось. І це напряжливо.
Не знаю просто, що далі робити. Хочеться бути більш вільним, не знаю. Я хочу знімати ролики, чесно. Хочу знімати ролики для своїх друзів, для вас. Ось, але тут навіть не але. Просто я б знімав, якби часу було більше. Я сам не помітив, як пролетів цей місяць, типу, вже 14 число, і мені скоро НМТ здавати, що теж мене напрягає, типу, мені потрібно готуватись до екзаменів, ось і якось далі поступати, якщо я взагалі планую поступати, а я нібито і планую, <laughs> що мене ще більше лякає. Ось, тож бо, так, справ багато, ідей також багато, і вони грандіозні, типу, це прям великі ідеї. Засняти ролик на цілу годину, майже про всю Німеччину, там, де я був, погуляти, розповісти вам про все, що я знаю про неї, але часу немає. Типу, є оця от жага зняти, так? Шкода, що я тільки один там <laughs> їжджу. Ось так би міг з кимось засняти. А так, типу, тільки от я хочу. Виходить так. Тож я один і їжджу. Це буде схоже на мій перший ролик, котрий був такий більш розмовний. Ось, він, як і цей, знімається без сценарію. Тобто я просто приїхав, вирішив засняти хоч щось, тому що я дуже багато часу вже не випускав ролики. І це може зіграти зі мною злий жарт. YouTube потім про мене буде погано думати. Ось. Ну і да просто хотілося побалакати, ось, розповісти свої думки, все, що накопичилося за цей час. Ось. То щоб воно було. Потім мені, звісно, це все монтувати. Катастрофа, ще більше часу, <laughs> ніж я це знімаю. Я за цей час встиг багато знайомих завести, котрі зі мною в зал тепер ходять, з котрими я гуляю декілька разів на тиждень. Ось. І це круто, так. Я не думав, що тут все ж таки зможу знайти нормальних українців, так ще й поблизу. Ось. Їх справді дуже мало. <laughs> Або мені просто мало трапляється. Також зі мною трапилася одна історія, що аж мені довелося в поліцію їхати. Ось. Може, я колись про це теж зніму ролик, може, я подумаю. Ось. Взагалі, якби в мене був стабілізатор, я би просто брав камеру та їздив по іншим містам їх, знімав, як я ходжу там. Але я так не можу, тому що в мене нема стабілізатора. Хоч у мене в камеру встановлено аж цілих два стабілізатора. Це матрична та оптична. Ось, але цього недостатньо, тому що в мене руки криві. Ха. Подивимось, може в майбутньому щось все ж таки в мене вийде так знімати без стабілізатору.
Взагалі, складно уявити, що буде далі з каналом. Ось, в мене він такий більш політичний, якщо дивитись на мої минулі два ролика, тобто я там обсуждаю, я не знаю, економіку Німеччини, от в минулому ролику я знімав, да? Позаминулий я там про переїзд, все таке. Типу це не дуже на політику та й схоже, але минулий. Як на цьому виїхати? Але мені це цікаво знімати, тому що, типу, усілякі ігри, а їх і так багато вже людей знімає. А щось цікаве про політику, ну, я мало, тим паче про політику Німеччини, я мало де бачив. Тобто, для дітей, наприклад, да, от, щоб їм подивитись ролик там, зі змінами в Німеччині, наприклад, вони захотіли дізнатись, що нового в новому році буде, ось, і, типу, вони такі, блін, там щось говорять, типу, що там марихуану дозволять, типу, зберігати, скільки там, я вже не пам'ятаю, грамів з 18 років, ось, я про це не чув, цікаво почитати. Ось, сідає, там великий текст такий, вони отак от дивляться на нього і думають, да нафіг воно мені треба, там слухають інших людей, котрі їх там кажуть, та можна і з 16 курити, і все нормально буде, там без шлему їздити теж. Типу, вони їм це все наговорять, типу, вони їм вірять, а потім їх штрафують чи, не дай Бог, ловлять. Типу, круто, круто, коли є хлопець, котрий зможе пояснити це все молодому поколінню, щоб вона не робила усіляких помилок. Ось. Тим паче критичних помилок, <laughs> пов'язаних з наркотиками. Ось. Звісно, я до цього ще не дійшов, в мене там, я планую зняти ролик про це, тому що мене це дуже обурило, що в Німеччині дозволять з 18 років вже, ну, хоч і в малих дозах, але зберігати наркотики. Алкоголь — це теж наркотик, і мене обурює, що тут в Німеччині він дозволений 16 років. Тобто я бачу, як на вулиці діти п'ють та курять, і в мене дисонанс, тому що в Україні такого, ну, я бачив, але це було не дозволено, і можна було вказати їм на їх помилку, а тут, типу, їм все дозволено, і вони це роблять, а я такий, типу, блін, капець. Ну, а хочеться ж їх поругати інколи, <laughs> цих дітей. Поведінка дітей, вона ж теж залежить від цього. Вони думають, що вони дуже круті, що курять, п'ють, вони такі важні. Ти їм щось говориш, вони такі на тебе, де, не дивляться, все, їм все одно. Якби що ти їм говориш, що це може призвести до чогось поганого, вони такі, не, не, не хочу, не буду, все. Коротше. От особливо українці, котрі сюди приїхали, вони такі, типу, вау, ти що, мам, мені 16, я вже тут можу алкаш купити. А вона така, ну блін, він ще в Україні пив на свята, а тут, типу, це дозволено, чому б ні, напевно, вони краще знають. І він бухає на вулиці 16 років. І, блін, як це бісить, дуже бісить, тому що Діти роблять зі своїм життям, вони погіршують рівень свого життя. Добре, якщо вони мало п'ють, але більшість дітей, вони п'ють більше, ніж якийсь 20-річний хлопець.
Тут хочеться додати, що діти не знають міри та можуть випити більше.
Я от скільки бачив, при мені люди з магазину викрили алкашку, так, і там, ти що, там такі дози великі для мене. Для мене це великі дози. Тобто там щось по 0,5 декілька шампанського чи по 0,3 вони викрали ось то в одно рило, потім там вино якесь було, що ще, я, типу, і пиво, і це вони все змішують. Я розумію, що там в студентські часи і не таке робили, а навіть і не в студентські, типу, я знаю деяких людей, котрі це і в дитинстві робили, ну, дитинство це для мене десь, ну, від 13 років, ось. Але це ж невірно, це неправильно так робити. Треба, типу, знаю, в 13 років в Лего гратись, або, не знаю, Майнкрафт проходити.
Тут хочеться додати, що сам я пройшов Майнкрафт у 17 років, тобто нещодавно.
А в кращому випадку на якусь секцію записатись по скалолазанню. От. Нащо пити у ці роки, я не розумію, але нехай буде, типу, це їх рішення. Ось, я їх осуджую, звісно. Але гаразд, нехай роблять, що хочуть. Ох, головне, що, типу, мені не заважають. Хоча це не завжди так. Інколи все ж таки заважають. Ось, особливо, коли підходять такі: тобі що, вже скоро 18, а чого ти не п'єш? А я такий, типу, та я не хочу пити, нащо мені пити? А вони такі, так, як це не п'єш? Як це так? Не вірю. П'єш, напевно, або куриш. І вони цим дістають, типу такі, о, ти там відійшов, покурив, напевно, чи ви... От в мене було в Штутгарті, я гуляв з однією компанією, такий, типу, я не курю, ти не п'ю. Окей, точкою закрито. Вони такі, точно? Такий, звісно. Ось. А, коротше, підійшов до одного пацана там поговорити. Ось, повертаюсь від нього, і вони такі, а ми чули, що ти попросив в нього сигарету, так ти все ж таки нас обманюєш. А я в нього запитав, я вже не пам'ятаю що, але якусь дрібничку. Ось, і мені довелось оправдуватись, типу казати, та ви що, я не курю і не п'ю, я вже з самого початку це сказав. Нащо мені вас обманювати? Вони такі, та ми все знаємо. І то плітки про мене розпускають. Ну, бісить! Нащо так робити, не розумію. Фу. З неї краска злізає. Ні, взагалі крута емочка. Хто хоче собі таку, пишіть в коментарях. Пригоню, напевно, якщо вийде. Ну, колеса надуті.
Катастрофа. Так, щось ми знову зайшли кудись дуже далеко. Про що ми там? А, про те... Ми розмовляли спочатку про мій канал. Ось. Мені водночас хочеться робити ролики, і водночас, да, складно. Складно. Тобто в мене лежать декілька вже сценаріїв. Я можу у любий, по суті, день поїхати. Ну, як у любий. Коли я вільний від уроків і коли я вільний від залу. А це майже весь мій тиждень. Тобто вільного часу в мене не так багато, як здається. Ось, особливо, якщо враховувати те, що мені треба ще спати нормально, їсти нормально. І як це все поєднувати, я не розумію. Так ще й треба підтримувати стосунки з деякими людьми, тому що, типу, ну, забити на них я не можу, тому що я не хочу забувати на них. Ось. І мені з ними всіма треба спілкуватись, хоч інколи гуляти. В Україні було все легше. Хоча, напевно, не в Україні, а в ті часи. Просто я був маленьким, і мені було легше. Легше, ніж зараз. Зараз більше відповідальності. Може, я сходжу з розуму, хто його зна. Божеволію потрохи. Я купив собі купу апаратури, думав, що буду вдома знімати. Але вдома знімати це треба нові сценарії придумати, тому що в мене більшість сценаріїв на вулиці. Ось. Тому що, типу, я планував з самого початку, що, типу, я не буду собі софтбоксу, нічого такого купляти. Ось. Буду знімати чисто на вулиці, тому що, типу, на вулиці легше, менше апаратури знадобиться. Ось. Але для того, щоб знімати на вулиці нормально, потрібен оператор. Як мінімум, щоб він слідкував за звуком або за картинкою, тому що мені доводиться з телефону <laughs> дивитись, нормально, чи воно стоїть. Я вже бачу, що ненормально, але мені просто лінь кадр переставляти. Тож нехай так і залишається. Ось. Я ще коли був в Україні і навіть не думав про те, що поїду в Німеччину, я планував здати на права. У мене там були деякі машини, котрими я міг користуватись. Ось. Но для того, щоб на постійній основі ними користуватись, мені потрібні були права. Ось, і мама була не проти, щоб я здав, тому що це і вигідно. Ось. І батьки там, може би, скинулись на нову машину. Ось, ну, де те казали. І, типу, і коли я приїхав в Німеччину, я якось про це забув зовсім. Ось потім, коли я поцікавився цим, типу, скільки коштує, де здавати, ось. Я здивувався, по-перше, скільки там запитань.
По-перше, я здивувався, скільки там запитань, 1300 запитань, і наскільки вони дивні, типу, навіть якщо от пояснити вам дуже кратко зараз, ви їдете по головній дорозі, так? Збоку вас виїжджає з лісу там якийсь транспорт. Ось там три варіанти. Що ви можете зробити? Трошки зменшити швидкість, пропустити його, або ви на головній дорозі, тому можете їхати. Який варіант вам здається більш вірним? Живучи в Україні, для мене варіант їхати далі, тому що в мене головна. Ось. Але для Німеччини нормальний варіант буде, коли я його пропущу. Навіть не коли знижу швидкість, типу, а просто коли я його пропущу. Тут всі так на дорогах роблять, тобто навіть якщо в тебе головна, ти все одно пропускаєш. І це мене як українця загоняє в ступор, тому що, типу, я по тим правилам вчився, а не по цим. І треба трошки переучуватись, ось. А хоча все ж таки правила майже всюди однакові, ось, але все одно треба трошки переучуватись, тому що треба міняти свою думку зору, типу, пропускати всіх завжди. От, типу, щось такого. І скільки воно коштує? Здавати тут на права набагато дорожче, ніж в Україні, це очевидно. В Україні там, я не знаю, 500 євро, напевно, буде коштувати. Ось, а тут мінімально 2К, якщо я не помиляюсь, в Польщі дешевше буде здавати і легше, напевно. Як мінімум, тому що в Польщі можна купити права. Ось, але краще здавати тут, ну, мені так сказали. Я подумаю ще. Ось, але я планую. Я хочу собі машину купити. Не таку, звісно, з такою я заїбусь. Хоча, напевно, можна буде дуже багато роликів з нею зняти, як мінімум, як я її буду лагодити. Не знаю, разів 20 на тиждень буду в сервіс возити. Ось, але ні, я собі, напевно, беру якийсь звичайний автомобіль, щоб просто возити своїх друзів, самому їздити, ось, щоб облегшити собі життя, тому що з цим транспортом в Німеччині ти заїбешся, ти що? Цуки, да, там запізнюються завжди, буси там не ходять після котрого часу, теж запізнюються. І з того, що буси запізнюються, ти запізнюєшся на ЦУК, і за цього не встигаєш, куди тобі треба, тобі треба це все перекладувати. Коротше, це бісить. Ось, а з автомобілем буде легше. Хоча я розумію, що я повністю не позбудусь, якби, свого проїзного, тому що він доволі мені вигідний. Тому що бензин тут дорогий, дизель також, газ також, тут все дороге. Ось, і типу, мені легше буде проїзний платити та їхати в зал, ось, аніж просто їхати в Хайльбронн там, я не пам'ятаю, вже 50 кілометрів, ні, менше ніж 50 кілометрів, але все одно, типу, бензину, якби я поїхав в Хайльбронн, було б менше, ніж я б заплатив в місяць за проїзний. Ось. Тобто маршрути треба буде оптимізувати як максимально. Ось, тобто проїзного, знову ж таки, я не позбудусь. Але і машину я хочу.
Я ж навіть не знаю, де хазяїн цієї машини, може мене зараз по камерам палять та думають, що виходити йому давати по обличчю чи не робити цього. Так. Тим паче, що я зараз на офісах, тут люди багато живуть. Ось. Це комар? Ти що? Я їх давно не бачив. В Німеччині мені казали, що комарі не водяться, тому що тут, типу, дуже багато ос та бджол, котрі їдять комарів. Але комарі все ж таки потрапляються. Ось. У мене є ідея, що я ще можу засняти. Ось, але це вже коли я додому прийду, я подумаю. Я почуваю себе самотнім інколи. Ось, але і в той же час я розумію, що мені не потрібно бути з кимось тут. Тому що це зробить мені тільки проблем, це буде мене відволікати. Напевно. А може, мені просто все одно. Ось. У мене просто дуже багато поганого в житті трапилося, щоб я засумнівався у стосунках з кимось. Ось. Звісно, мені подобається деяка людина, і я б хотів з нею зустрічатись, але справа в тому, що в мене нема можливості так зробити. Я б залюбки все кинув та зробив би себе щасливим, але шкода, це неможливо. На даний час. Подивимось, може далі все вийде. Капець вже темно. Я вже довго знімаю. І не те, щоб холодно стало, тільки темно. В Німеччині якось різко потепління пішло, тобто зараз десь 18 градусів, не знаю, тут часів немає, <laughs> що я дивлюся. Ось, тобто доволі тепло. Якщо дивитись на минулий тиждень, на минулому тижні я ходив у куртці. Так, я ходив у куртці. І не просто, я ходив у кофті і у куртці, тобто настільки холодно було, а зараз набагато тепліше. Ось. Не знаю, треба закінчувати, напевно, ролик. Я тут наговорив багато усього. Не знаю, що з цього вийде, але, напевно, ролик все ж таки вийде на YouTube канал. Що ж, давайте, друзі, хай щастить вам. До побачення. До наступного ролика.